Так любила співмешканця, що дозволила йому вбити власного сина. Смертельна драма у Києві. 27-річна жінка родом із Вінниці разом із коханцем та дворічною дитиною приїхали до столиці шукати щастя. Жити парі не було де. Вони кочували від знайомих до знайомих, а далі оселилися у підвалі будинку у Дарницькому районі. Співмешканець жінки раніше мав проблеми із законом та неврівноважений характер. Аби нерідний син не плакав, він увесь час лупцював малого кулаками. Одного разу захопився, сильно ударив малого по голівці. Дворічний малюк утратив свідомість та помер. Мати хлопчика викликала швидку, але було запізно. Найцікавіше те, що коли приїхали медики та правоохоронці, вона їх запевняла, що сина ніхто не вбивав, мовляв, дитя впало і вдарилося голівкою. Жінка втратила сина та, ймовірно, втратить і свободу. Її звинувачують у злісному невиконанні батьківських обов'язків, а співмешканця у навмисному вбивстві. У столичній кримінальній міліції у справах дітей кажуть, тисячі сімей практикують жорстоке виховання дітей. Правоохоронці стверджують, що нерідко батьки перегинають палицю, не контролюють себе і в нападі гніву можуть не лише зашкодити здоров'ю малюків, а навіть убити. Аби таких випадків було менше, у міліції просять людей, які знають про знущання над сусідськими дітьми, повідомляти про такі випадки службу у справах дітей та міліцію.
В минулому році на дорослих складено понад 4 тисячі адміністративних протоколів щодо недопущення насильства в сім'ї. На жаль, із 100 таких випадків 2 закінчуються летально.